Символи є квінтесенцією історії народу, його духу і прагнень, всього того, що називають ідентичністю. В українській культурі надзвичайно багато символів, зокрема музичних. На Майдані Незалежності чи в бомбосховищі українці завжди співають, щоб знайти силу в найтемніші часи. Про знакові композиції та їх історії слухайте в нашому проєкті «Музичні символи України». А розпочнемо ми нашу розповідь про композитора Мирослава Скорика та його мелодію «Ля мінор». 13 липня мало б виповнитися 87 років Мирославу Скорику, композитору безмежного таланту, твори якого стали невід'ємною складовою української сучасної культури. На жаль, Мирослава Михайловича вже 5 років немає з нами, але його музика залишається. Щемлива мелодія ля мінор, екстравагантний гуцульський триптих, грайлива не топчіть конвалія, фундаментальний Мойсей. Мирослав Скорик чи не найвідоміший у світі сучасний український композитор. Мирослав народився в родині українських інтелігентів у Львові. Родина Скорика відігравала значну роль в суспільному житті Галичини. У його роду були суспільні діячі, просвітники, правники, представники науки, культури і мистецтва. Мирослав Михайлович Скорик внучатий небіж Соломії Крушельницької. Вона була сестрою його бабусі. Саме Соломія, так би мовити, відкрила юного Мирослава. Якось в гостях у великої співачки п'ятирічний хлопчик зауважив, що її фортепіано фальшиве. Він не знав, що для вокалістів інструмент налаштовують на півтону нижче. Крушельницька здогадалася, що у небожа абсолютний музичний слух, і порадила його бабусі віддати хлопця навчатися музиці. Коли Мирославу було 9 років, його сім'ю репресували і заслали до Сибіру. Сам композитор згадує, що в ті часи його більше цікавив футбол, але на прохання батька він не полишав займатися музикою. Коли мені виповнилося 13, щось до мене промовило, і я за 4 роки закінчив музичну семирічку, згадував він опісля.
Під час навчання у Львівській державній консерваторії на початку 60-х хлопець організував вокально-інструментальний ансамбль «Веселі скрипки», для якого писав естрадні пісні. Написана ним в ті часи «Не топчіть конвалія» стала першим твістом не тільки в Україні, а й в СРСР. Угу.
Я.
У 1964 році Мирослав Скорик створює музику до кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» і стає відомим на всю країну. Параджанов обирав серед кількох кандидатів, але вибрав композитора-початківця, сказавши, він правильно розуміє магію гір. І не помилився. Шедевральний фільм супроводжувався такою ж шедевральною музикою. На хвилі успіху стрічки композитор написав гуцульський триптих, який пролунав на весь світ.
Угу. Сучасник Левка Дутківського і Володимира Івасюка, Скорик доклався і до написання музики до фільму «Червона рута», першого радянського мюзиклу з Софією Ротару і музикантами Смерічки. Ротару виконує у фільмі шлягер Скорика «Намалюй мені ніч».
Я до тебе пливу через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найпалкіші слова, найдивніші слова. А мій бар піднеси слав темної ночі, що навколо зірки розспіва. Ну а сам ти який, вечір, день, а чи ранок, що на серці, чи промінь, чи ніч, намалюй мені ніч, коли зорі багряні, вирушай в цю путь, що болить.
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що вгорі, вирушають у путь, що вгорі.
Скорик одним із перших почав популяризувати джаз в СРСР, хоча ніколи не зараховував себе до революціонерів чи бунтарів. Найвідоміша його мелодія ля мінор, яка є одним із музичних символів України, написана до фільму «Високий перевал» на прохання кінорежисера Володимира Денисенка. Кінострічка, що мала робочу назву «Партії рядова», розповідає про повоєнні роки в Галичині і знімалася на початку 1980-х років. Попри те, що оригінальний сценарій наголошував на трагедії, принесеній в звичайну галицьку сім'ю Другою світовою війною, під тиском владних структур картина зазнала значних змін вже на етапі монтажу, щоб зображувати діяльність ОУН-УПА крізь призму радянської ідеології. Режисер картини, не поділяючи тлумачення сценарію, що його нав'язували представники КДБ, звернувся до Мирослава Скорика з проханням написати таку музику до кінострічки, яка могла б розказати про те, що не можна показати. Уперше твір прозвучав для флейти й фортепіано, а згодом композитор зробив перекладення для скрипки з фортепіано, скрипки з оркестром. Попри значний доробок композитора, який охоплює оперу, балет, концерти, твори для оркестру, для віолончелі з оркестром, різноманітних ансамблей, фортепіанні соло, зокрема 7 варіантів партитури для різних інструментальних складів, музику до багатьох фільмів та театральних вистав, джазову та популярну музику, мелодія ля мінор на сьогодні є найбільш впізнаваною та найчастіше виконуваним його твором. Мелодія ля мінор в різних аранжуваннях стала своєрідним інтонаційним знаком кінця 1980-х, 1990-х років. Основна причина такого визнання напрочуд влучно знайдена мелодична ідея, що сприймається і як схвильований ліричний монолог, і як тужливий наспів скрипки народного віртуоза.
Мелодія ля мінор для скрипки Мирослава Скорика вважається у світі уособленням зраненої і ніжної душі України. Ця мелодія перекладена для різних інструментів від бандури до флейти.